Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Розпочнемо. Є в нас такі мітчики сто штук. Якщо всі оптом, то чотирнадцять гривень штука. Якщо виборочно, то п'ятнадцять. Є в нас такий тримач плашко величенький. Ручки знімаються. Ось такий. Йдемо з набірів. Набір перший вісім штук, сто двадцять гривень. Набір другий десять штук, сто п'ятдесят гривень. Набір третій п'ятнадцять штук, двісті двадцять п'ять гривень. Набір четвертий сімнадцять штук, двісті двадцять п'ять гривень. Набір п'ятий одинадцять штук, сто п'ятдесят чотири гривни. Та набір шостий шість штук, сто п'ятдесят гривень. Є в нас ще така плашечка, одна других сорок гривень. Таке в нас сверло двадцять п'ять міліметрів, сто двадцять гривень. Ось таке конусне сверло двадцять один і два, вісімдесят гривень. дев'ятнадцять, шістдесят гривень. десять і два, п'ятдесят гривень. Ось так. І ще є така фреза, не фреза, в дуже гарному стані. Фокус. Зараз погано видно. Чому ніхера не видно?